Бажаю здоров'я, шановні українці. Зараз буде ще одна корисна порада для мобілізованих а, про виплату, котру не всі знають. А, це виплата, котра дає держава при кожному мобілізованому. А, що це таке за виплата? Вона дається у фонді соціального захисту. Тобто, коли ви у відпустці або на лікуванні, ви можете звернутися в фонд соціального захисту і отримати виплату. Ну, наприклад, в Полтаві це десять тисяч гривень, в Києві, у Львові це п'ятдесят тисяч гривень. Це залежить від бюджету. Що вам потрібно зробити? По-перше, вам треба сходити у військкомат і взяти довідку про те, що ви мобілізований. Тут в довідці написано, де ви служите, коли мобілізований, і написано, що ця довідка дає право членам сімей військовозобов'язаних, призваних на військову службу під час мобілізації в особливий період на гарантії, пільги і привілеї, визначені цим законодавством. Ну, от з цією довідкою можна також до банку для списання е, відсотків за кредитами, і жінка це може теж е, робити. Е, так от, з цією справкою ви берете її у військкоматі, вона один раз тільки дається, і ви йдете у фонд соціального захисту і отримуєте е, гроші. Там, через місяць вам нараховуєте ці гроші, залежно від е, області, в якої ви проживаєте. А також, коли ви знаходитесь на лікуванні чи у відрядженні, і у вас було поранення, держава, міський та обласний бюджет надає виплати за поранення. Для цього вам повинна бути, у вас повинна бути довідка форми п'ять про обставини травми, пов'язана з захистом з батьківщини, і написати просто заяву в, в міськраду і облраду, і вам теж виплачують за це гроші. Давайте поспілкуємося про те, які вам поради було б, щоб дізнатися цікаво, там, може, там, про проходження В Л К, там, направлення, чи, може, оскарження рішення В Л К. Взагалі, які у вас є нагальні питання, які ви хотіли б дізнатися, пишіть в коментарях, я спробую на, на них відповісти і дати розгорнуту відповідь. Бо я так розумію, що не всі військовослужбовці знають свої права і тільки знають обов'язки, а про права і виплати не знають. І як їх з ними боротися, теж не знають. Служу українському народу.